Зимові автошляхи – ризик як для водіїв, так і для пішоходів. У патрульній поліції наголошують, у таку погоду, як нині, дорога вимагає особливої уважності.
Будьте максимально уважні за кермом. Під час опадів варто неодмінно дотримуватися безпечної швидкості, витримувати безпечну дистанцію та інтервал. Не забувайте, що за ожеледі гальмівний шлях збільшується, а керованість транспортних засобів погіршується. Уникайте далеких подорожей. Якщо відкласти поїздку неможливо, подбайте про теплі речі і термос із теплим напоєм, але в жодному разі не алкогольним. Подбайте, щоб ваш телефон був зарядженим. Це допоможе в разі необхідності зв'язатися зі службами порятунку. Будьте небайдужі, звертайте увагу на осіб, що можуть потребувати допомоги. Подбайте про безпритульних тварин, не виганяйте їх, будь ласка, з під'їздів чи підвалів. Наголошуємо, що в жодному разі не зігрівайтесь алкоголем. Спиртні напої на холоді створюють лише ілюзію зігрівання, у той час як організм переносить сильне переохолодження, а людина – обмороження. Стежте за прогнозом погоди, одягайтеся тепло. Якщо потрапили в скрутну ситуацію, телефонуйте на 102.